Друзі, вітаю! Пішли зі мною, я зараз вам покажу щось дуже особливе. Ходім. Друзі, вітаю вас в етнографічній збірці «Древо», в місці, де історія оживає. Це дуже особливе місце, бо це індивідуальна історія сім'ї, цілого села, козацького села, яке бере свій початок з 18 століття, 60-х, 80-х років. Ми зараз знаходимося в селі Козубівка, етнографічній збірці «Древо». Ходім зі мною, розповім вам детальніше. Друзі, сам музей знаходиться в хаті, якій уже більше 100 років. Ось ви можете бачити цю хату. Цю хату побудували Семен і Фекла Козуби. Це прапрадідусь і прапрабабуся Едуарда Крутько. Людини, яка створила взагалі цей музей в 2017 році і започаткували фестиваль під дідовими липами. Он там уже відпочивають наші гості, тож ви можете бути одним із них.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Чому під дідовими липами? Тому що дідусь Едуарда Крутька посадив тут ці липи. І ми назвали цей фестиваль під дідовими липами. Хаті 15 червня виповнилось 104 роки. І приємно, що навіть через 100 років тут все одно лунають пісні, живе українська душа. І ми дуже раді завжди вітати у себе як рідних. Бо одна з наших місій – це показати гостинність нашого народу, показати нашу спадщину, нашу культуру. Ходімо далі, покажу вам трошечки ближче. Зараз я вам розповім за власника етнографічної збірки Едуарда Крутька. Він наразі не може бути присутнім тут, але буде, ви його побачите. Ед наразі служить у війську, він лікар ЗСУ. Це людина, яка організувала музей в цій хаті ще коли тут був магазин, в якому працювала його мама. А поруч в кімнаті Ед обладнав таку невеличку кімнату музей, і всі, хто приходив до магазину до пані Оксани, могли завітати і подивитись те, що Ед виставляв. Він починав збирати одяг ще коли був малий. Він не розумів, наскільки це важливо, але підсвідомо насолоджувався цією естетикою. Але ніхто краще за нього не розповість, як це все починалось і як він до цього дійшов. Тому передаю слово Едуарду.
Привіт, Володю. Ну, власне, основною метою створення музею це було збереження нашої традиційної культури, тому що я дуже часто ще, будучи малим, помічав, як скарби народної творчості просто нищаться, вони не були оцінені, люди не розуміли їхнього цінності, їхнього значення. І я почав, як міг на той час, ще малим, ці речі рятувати, оберігати. Ну і потім, уже коли почав більше це вивчати, більше розуміти, було бажання ділитися цим всім із людьми. І, власне, чим займаюся я і наша чудова команда, яка сформувалася за ці роки в музеї. А далі хочу познайомити вас із людиною, яка готує найсмачніші страви полтавські.
Пані Оксано, ходіть до нас.
Це моя мама, тож їй слово.
Едік, привіт! Я готую для гостей їсти. Взагалі я ніколи не готувала для великої кількості людей, готувала лише для своєї родини. А так як до нас завжди їде велика кількість людей, то я із задоволенням пригощаю їх і готую різні смаколики.
Так, навіть зараз сидять люди, які куштують страви пані Оксани, і ми зараз хочемо показати, наскільки гостинний наш край, наскільки ми приймаємо як своїх. І люди, коли їдуть від нас, вони завжди кажуть, що вони побували в гостях у рідні. І нам це найголовніше і дуже приємно. І ще ми хочемо показати, наскільки багата культура Полтавського краю, наскільки прекрасна Хорольщина. І це ми показуємо через одяг, через речі побуту, наскільки люди кінця 19-го, початку 20-го століття вони були естети, наскільки все було красиво зроблено. Навіть ті самі керсетки, за які я вам розкажу трошки згодом, це витвір мистецтва. Ті ж самі рушники – це теж витвір мистецтва. Тому ходімо в музей, і я розповім вам далі. Пані Оксано, ми пішли.
Давайте, щасливо.
Друзі, вітаю вас в самому музеї, в музеї етнографічної збірки «Древо». Ми знаходимося в хаті, якій більше 100 років. 15 червня виповнилось цілих 104 роки. Побудували цю хату Семен і Векла Козуби. Це прапрадідусь і прапрабабуся Едуарда Крутько. Як ви можете побачити, хата досить велика. І це не дуже характерно для Полтавщини того часу. Чому? Тому що тут жили вільні люди, тут жили козаки. Крутько, Звірко, Данилейко і Козуб, звідки і походить, в принципі, назва Козубівка. Так і називаються кутки в цьому селі досі. Хата велика, як я вже сказав, на дві половини. Це не зовсім характерно. Наприклад, якщо візьмемо Черкащину, село Моринці, там, де народився Тарас Григорович Шевченко, хати набагато менші.
Чому так відбулось? Тому що поруч було Андріївка, там жив пан Стеценко. І в нього були наймити, були кріпаки. І коли люди з Козубівки йшли до Андріївки, в Андріївці казали: "О, вільні йдуть". Тобто вільні люди – це зовсім був інший рівень на той час. В цьому залі ми ознайомлюємо не з дуже приємною сторінкою нашої історії. Це Голодомор і репресії 30-х, 50-х років. Бо від цих подій дуже сильно постраждала сім'я Едуарда і взагалі жителі села Козубівка. На цьому стенді ви можете побачити дідуся Едуарда, прадідуся Едуарда, якого розстріляли, який був репресований, і його брат також був репресований. Це фото з розстрільних справ, і вони на цих фото в сорочках. Про що це свідчить? Про те, що тоді традиція ще жила, але Голодомор і репресії, вони знищили цю традицію, і зараз ми тільки починаємо це згадувати і відроджувати. Також ми розказуємо за церкву, яка була поруч. Тут і в Андріївці була церква, і в Козубівці була церква. І трошечки покажу вам нашу бібліотеку. Бібліотека дуже цікава тим, що є дуже багато видань з Америки. Був американський колекціонер, який помер, і деякі з книжок відійшли нам. Наприклад, Василь Стус, який у нас тоді ще дуже не друкувався, але в Торонто 87-го року він друкувався, і люди могли спокійно про це читати. І зовсім інші герої були у людей того часу. Тут ви можете побачити також історію села Козубівка на цьому стенді, ознайомитись з даними, але щоб дізнатись більше, приїжджайте краще до нас сюди. Ходімо в інший зал. В цьому залі ви можете побачити інтер'єри 19-го, кінця 19-го, початку 20-го століття, як виглядала хата, але як виглядала заможня хата. Тобто для села не дуже були характерні шафи та ліжка. Скоріш за все, це ймовірно, що це могло бути з панського маєтку, який знаходився в Андріївці. От, також ми показуємо важливі елементи по типу скрині, покуття, де проходили майже всі обрядові моменти, поховання, весілля. Воно було перед покуттям. На цьому столі не одну людину поховали. Також мисник, теж важливий елемент. І я вам покажу одну штуку, і ви подумаєте, що це таке, і коли приїдете, я вам розкажу, що це таке.
Ваші варіанти, що це таке? Коли прийдете на екскурсію, я вам розкажу. І це не лампа. Це про те, наскільки естетичні були наші предки, що навіть такі речі вони робили вишукано. Також тут можна побачити шафу. Шафа, я ж кажу, це не характерно для хат, для українських хат кінця 19-го, початку 20-го. Але в заможних вони були. Скриня – дуже важливий момент, коли дівчина йшла заміж, у неї повинно було бути придане. І в цій скрині могло зберігатись до 70 сорочок, які вона вишивала сама. Чого це важливо? Того, що сорочка з'являлась, по суті, з землі, бо це дуже-дуже кропітка робота і великий процес. Треба було спочатку виростити зерно, помолотити, зробити тканину, пофарбувати нитки, а потім уже з'являлась сорочка. До одягу. До одягу, звичайно, ми перейдемо в іншій залі, але оце хорольська керсетка. Це те, що ми любимо найбільше, і те, що ми плекаємо і пишаємось колекцією хорольських керсеток, яка в нас знаходиться. Чого важливо? Тому що оцей момент – це український модерн. Якщо ви були в Полтаві, ви бачили краєзнавчий музей, це український модерн в архітектурі, а оце український модерн в одязі. І це один з небагатьох екземплярів подібного українського модерну в одязі взагалі. От. Ще тут можете побачити світлини, хто на них зображений, я вам розкажу вже на екскурсії. Але всі дуже серйозні, і ми, коли відтворюємо фотосесії, ми намагаємось оживити подібні світлини. Ми працюємо також з етнографічними зйомками, які я відтворю. І ми можемо побачити козубівчан і людей з Андріївки, і з сіл, які поряд, на цих світлинах. Вони дивляться на нас. А хто, що це за люди, я вам розповім трошечки згодом. Прошу в наступний зал вас. В цьому залі ми можемо побачити речі побуту та кераміку. Найбільше в наших краях побутувала опішнянська кераміка, оскільки недалеко Опішні знаходиться. Тому ми можемо побачити рідкісні вироби з зеленою поливою. Також це називається носатка, синя полива. Синя полива була дуже рідкісна. От, тому це теж цікаво подивитись буде. І речі, які зберігаються дуже складно, це наївне мистецтво, це картини на склі. У нас є, до речі, одна людина, Аліна Конотоп, яка відтворює ці картини, і я вам покажу їх в магазині, нові. Дуже мало таких картин зберіглось до нашого часу, оскільки вони крихкі, але ви можете побачити цей прекрасний витвір наївного мистецтва. Взагалі, наївне мистецтво – це дуже класний Виток в культурі села, бо люди не мали художньої освіти, але вони малювали так, як вони хотіли, як вони уявляли, і тому це от Марія Примаченко, це наївне мистецтво. Так само і художники, які жили у нас в Козубівці. Я вам, можливо, потім ще покажу картини художника, який малював наїв у нас. Тут ви можете кроловецькі рушники побачити заднього плану і жорна, яких залишилось дуже мало діючих, бо під час Голодомору це все було знищено нашим сусідом, який і далі продовжує робити нам пакості. Пройдемо в наступний зал, найголовніший зал, де ви ознайомитесь з одягом. Це наш третій і найголовніший зал, де ми розповідаємо за особливості одягу на Полтавщині і ще вужче на Хорольщині. Бо Хорольщина – це найкрасивіший, як на мене, вид керсеток. Тут ми бачимо юбку хорольську, але також ми можемо побачити на погрудці елемент українського модерну. Тут я вам трошечки розкажу за стрій. З чого стрій починається? Звичайно, з сорочки. Це нижній одяг. Тому, коли дівчата бігають на фотосесіях в сорочках, це все одно, щоб вони бігали в трусах, бо це нижній одяг. Його не має бути видно. Тут повинен бути видний рукав, або, якщо спекотно, ну, верхня частина сорочки. Потім, якщо брати десь середину 19 століття, були напоясний одяг, називається плахта. Ви можете побачити, якщо бували у бабусь, що ці плахти ще можуть висіти у них зараз на стінах, бо вони шерстяні, теплі, і вони вішали, як після цього вішали коври, могли вішати плахти. Після плахти йде запаска. Вона могла би бути набагато яскравіше оздоблена. Якщо ви захочете побачити, то у нас є і такі, бо у нас є ще фонди. Ми вам покажемо і плахти, запаски з золотою парчею. Це дуже красиво. От, після цього, трошечки, коли було вже пізніше, кінець 19-го, початок 20-го століття, були спідниці. Спідниця – це було більш комфортно, і дівчата почали переходити на такий одяг. Потім йшла керсетка. Чим класний цей елемент? В Полтаві в усіх районах, в Полтавській області відрізняються керсетки. Тобто Хорольщина, це, як вам вже показав, це український модерн. Це оце дерево життя на погрудці, рослинні елементи. Миргородщина – це вже трошечки інше, тут вже йдуть елементи більш геометричні. Тобто, дивлячись на керсетку, ти міг сказати, з якого взагалі району дівчина. От. По хлопцям вже було трошки складніше, бо чоловічий стрій, сорочка, штані, пояс. Це, до речі, каламайкові пояси, і ви такі ж самі пояси можете побачити в Індії, а чому я вам розкажу на екскурсії. Також ми можемо побачити ще головні убори, тобто очіпки, вив'язи, жіночі головні убори. Вони у нас виставлені оригінали тут. І я вам покажу, яке красиве було взуття, наскільки про естетику було село і наскільки про естетику були українські люди і залишаються. От, подивіться, це чобітки. Напевно, такі чобітки Вакула їздив до цариці на чорті забирати. Напевно, подібні. От, також у вітрині ви можете побачити залишки рукавів. І деякі з цих сорочок уже відшиті. І мені хочеться розказати вам, чому важливо саме відшивати одяг, а не носити. Чому такому одягу місце в музеї. І як зберігати українську культуру, інтегрувати її далі, я вам розкажу також, коли ви приїдете, і що взагалі робити, якщо у вас є подібна сорочка, я вам розкажу. Потім можемо побачити прикраси. Дівчина була доволі незалежна. Тобто, якщо розказати, що у нас тут був сплошний патріархат, це не так. Бо дівчина могла продати свій дукач, купити корову і спокійно собі жити. Ну, хоча все одно вона б засуджувалась суспільством, але то вже таке. Жити їй було б не що. Коралі, дукачі, маністо, це я вам все також покажу. Це просто неймовірні прикраси. От ви, наприклад, можете побачити оригінал лубенського дукача. Дуже цінна річ. Тому одяг дуже важливий елемент самовираження і культурний елемент, бо без складної культури немає державності. І наш ворог про це чудово знає, тому подібні речі нищились, і наша культура, вона її намагаються постійно примітивізувати. Тобто Україна – це не про віночки, як кокошники і червоні шаровари. Це про красу і складну культуру, про відмінності регіонів, про самовираження. Оце, на мою думку, Україна. Тому, якщо ви хочете подивитись, як ви можете виражатись і інтегрувати свою ідентичність в сучасність, ласкаво прошу вас до етнографічної збірки «Древо». Підемо далі в садок. Пішли. А ще в цьому прекрасному саду мені б хотілося б вам розповісти, що етнографічна збірка – це ще й історія, це ще місце, де люди знаходять своє кохання, яке об'єднало не одне серце. Наприклад, коли почалася війна, ми віддавали цей музей людям, вимушено переселеним зі своїх осель.
з Харкова, Антону і Насті, які тут жили. І після того, як вони пожили разом в музеї, експозиція була вивезена в Київ, минулого року вони одружилися. І це не одна історія, тому що тут ти відчуваєш якісь відчуття дому, ти відчуваєш відчуття приналежності до чогось більшого. Позаду ви можете побачити садок, до якого ми повернемось. Цей садок під час репресій був вирубаний, бо були податки на плодові дерева. І залишилась тільки одна яблунька, отам далеко, ви її можете бачити, ми до неї підійдемо ближче. І ще я хотів би вас познайомити з частиною нашої команди. У нас невелика команда, але всі люди дуже живуть тим, що роблять. Тому я вас запрошую в магазин, і там я вас познайомлю з дуже цікавою людиною. Ходім зі мною. Саша, привіт!
О, привіт, привіт.
Тут ми знаходимось в Крамничському музею. Це членкиня нашої команди Саша Герасимова. Вона займається виготовленням намист за власною технологією, яку вона розробляла зі своїм чоловіком, який зараз теж в лавах ЗСУ. В цій крамничці ви можете побачити наш мерч, який ми виготовляли за мотивами наївних рушників. Наївні рушники це рушники з цитатами, це як цитатник того часу. Жінка, якщо їй щось хвилювало, могла це все висловити нитками на рушнику. Наприклад, «Молоді літа, золоте врем'я», або «Дай серцю волю, заведе в неволю». От і «Молоді літа, золоте врем'я», до речі. І у нас є кухлики, у нас є світшоти, футболки, і стікери також є. Так, і це все можна придбати в крамничці. І також придбати в крамничці можна Саші намиста. Ви можете навіть на ній бачити її вироби. І передаю слово Саші, вона розкаже за намиста за свої.
Дякую, дякую. А зазвичай з нашими гостями ми створюємо традиційні українські прикраси, грицики. І це багаторядні намиста бісерні, які вже сказав Вова, ми робимо за власною авторською технікою.
От, Саша робить майстер-класи. Майстер-класи проходять для всіх бажаючих. Ви можете приїхати на екскурсію, відвідати Сашин майстер-клас, зробити етнофотосесію у мене і також послухати екскурсію. Екскурсію, коли Ед тут буде читати Ед, коли я буду читати я. І ми тоді рухаємось до садка. Дякую тобі, Сашуня.
Щасливо.
Да. Ми пішли до садку, і я вам покажу столітню яблуню.
Біля цієї яблуні ми часто проводимо зйомки. Це таке особисте і дуже енергетично класне місце для мене, бо відчувається дух того часу, який тут був. Їй більше 100 років, і ми засадили тут новий садок, який буде рости, розвиватись як символ нового, що все перероджується. І садок, який тут був, який вирубали під час репресій, він відновлюється. І хотілося б, щоб це був як символ нової України, яка відновиться після нашої перемоги. От. І я хотів би сказати вам, що це місце стало для мене другим домом. Я відчуваю тут дім, свій дім. І я хочу, щоб ви приїжджали до нас як до своїх рідних, як до своєї сім'ї. І занурились в цю атмосферу, занурились в атмосферу етнографічної збірки «Древо», в місце, де історія оживає. Тому ласкаво прошу в етнографічну збірку «Древо» і чекаю на вас всіх до нас на екскурсію, на смачний обід, на виготовлення намист, на етнофотосесію. Дуже вас всіх люблю. Па-па, друзі.
А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала.
Друзі, як вам їжа? Вам все сподобалось?
Все дуже смачно.
Особливо галушки, пампушки з часником такі смачні.
А пампушки дуже смачні. І варенички.
Ой, ну приємно, я думаю, пані Оксані буде дуже-дуже приємно.
І варенички, все господиня дуже постаралася, смачно все.
Вареники з капустою, з сиром дуже
Дякуємо, дякуємо.
Сиром.
смачні.
Відчули домашню атмосферу?
Так, дуже гарно, дуже. Нам дуже подобається. Ми вже не перший раз тут, дуже гарно.
Дякуємо. Дякуємо. Ми раді вас приймати знову у нас в етнографічній збірці «Древо» і чекаємо на вас знову.
Та не перший раз.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
І ми вам дякуємо.
І ми вам дякуємо.
Дякуємо велике.
Дякую.